Скільки коштує найпопулярніший бюджетний ремонт у дві тисячі двадцять п'ятому році? Маємо квартиру сімдесят три метри квадратних в місті Київ, Ж К Сирецькі сади. Від забудовника тут же є чорнова підлога та не дуже рівна штукатурка. Фронт робіт – розробити дизайн-проект та виконати ремонт під ключ. А саме розведення електрики, сантехніки, невелике перепланування. Підлога буде комбінована переважно ламінатом та керамогранітом. Стеля буде натяжна П В Х плівкою, білою, матовою, подекуди з тіньовим профілем та нішами під штори. Стіни будуть переважно під фарбування з використанням склохолсту. Подекуди будуть встановлені меблеві Д С П панелі по ванній кімнаті. Тут у нас буде електрорушникосушарка, умивальник, інсталяція, ванна в три стіни, екран якої оздоблений плиткою, та ніші з поличками. В пральній у нас буде бойлер та сушильна і пральна машини. Вартість їх ремонтних робіт з врахуванням чорнових будівельних матеріалів складає шістсот доларів за метр квадратний. Хочеш так само? Пиши. Контакти в профілі.